Чи плануєте із Сум виїжджати,
Добрий день, ні, поки ні, не планую. Тут, ну, робота, тут мама, тут чоловік, ні.
якщо ситуація буде загострюватися?
Ну, побачимо. Ми сподіваємось, все буде добре. Ну, я так думаю. Віримо в наших воїнів, в наших захисників. Будемо їх підтримувати, як можемо. Ну, поки ні.
Не хочете їхати?
Ну, я не можу. У мене такі обставини, я, ну, я не можу. Я не брошу, ну, стареньку маму, наприклад, так? Ну, тому ні.
З Сум не плануєте виїжджати в зв'язку з ситуацією безпеки?
Ні, не планую. Ну, в принципі, як уже зовсім ситуація бу- буде ах, тоді поїдемо.
А акції як? Зараз ще не акції?
Ну, зараз терпімо, скажімо так.
Що думаєте про наступ на Суми?
Та нічого не думаю, я намагаюсь не думати про наступ на Суми.
Ні, ні, не планую. Не планую. Я думаю, що все-таки наші здержуть ворога, а там я навіть не знаю, як буде. А що думати, куди їхати, куди? Ви ж бачите, що робиться, ніде людям нема, ні притулку, нічого. Ну, на мою думку, да?
Я, мабуть, ні. У мене лежача мама, я не, не буду виїжджати.
Не думали варіанти в зв'язку з ситуацією безпековою наступом?
Ну, я просто це не розумію, як із лежачою людиною кудись виїхати.
Що думаєте про ситуацію, що буде далі?
Я надіюсь, що ми встоїмо і все буде добре.
Ви плануєте із Сум виїжджати?
Ні.
Чому?
Бо тут моя батьківщина мала.
Угу. Що думаєте в зв'язку з ситуацією безпековою?
Мої батьки. Нічого, вірю в З С У.
Дякую.
Е, ні, ні.
А чому?
А, тут о, моє місто, мої рідні, мої друзі. Мої рідні — це саме важливе. Ну, тобто, якщо ми виїдемо, а, ну, ми там нікому не дуже потрібні. <laughs> Ну, тобто ми потрібні, але так, але це наше місто, наше, наше все, можна так сказати.
Як думаєте, що буде далі з наступом на Суми? Чи їдуть?
Чесно, я не знаю. Я буквально це дізналася від своєї учениці, і мені якось, е, не знаю, дуже грустно стало. Але, б- чесно, без, взагалі без поняття, не знаю.
Новини не читаєте?
А, я намагаюся не читати, тому що в мене дуже сильна тривожність, і через це е, так. Але я дізнаюсь новини, звісно, щоб бути, е, так сказати, щоб знати це все.
Але виїжджати не плануєте, будете?
Ні.
Думаю, що все буде добре.
Ми так недавно сюди переїхали.
А звідки?
З прикордоння.
З якого населеного пункту?
З Хотінської громади.
Ну, в Хотіні зараз страшне, так?
Да.
Приїхали в Суми, а тепер ще й наступ на Суми.
Ну так.
Звідси не плануєте приїжджати?
Ну поки що ні.
А є варіант раптом куди?
Ну, якщо що, то є.
О, ні, я взагалі не місцева.
А звідки ви?
Ми, з- я з Кролевця.
А сюди приїхали?
Сумська область, Кролевець.
А сюди приїхали на роботу?
О, ні, до, з чоловіком приїхала.
Не плануєте Сум виїжджати в зв'язку з наступом?
Ні, поки ні.
А чому?
<laughs> Ну, поки ми вважаємося в безпеці, а там побачимо. Ну, я думаю, буде наша перемога, а там <laughs> будемо бачити.
Ну, ми вже працюємо і живемо у Києві, якби з листопада місяця, тому як плануємо? Планую повертатися.
Плануєте з Суми виїжджати
Ні, не планую.
у зв'язку з ситуацією такою безпеки?
Ми розуміємо, але ні, я тут працюю, то моя... це мій дім. Ні. Наразі ні. Звичайно, якщо буде обов'язкова евакуація, от в мене діти, тому так. А зараз ні.
Думали, куди виїжджати?
У мене є куди виїжджати, але ні. У мене є тато на Західній Україні, я можу, звичайно, до нього поїхати в будь-який момент, але просто в гості.
А мы уже давно выехали, мы только приехали сейчас.
А куди виїхали?
В Киев.
Там безпечніше?
Жена сказала, да.
Приїхали зараз в гості чи жити?
В гости.
Не плануєте повертатися?
Пока что нет, жена там работает, как бы, и из-за этого нет.
Ясно. Ну, взагалі хотіли б повернутися в Суми?
Да, да, для меня близкий город максимально.
Якщо зараз щось приблизиться ближче, так. У нас у мене маленький внук, невістка, син воює.
Коли плануєте?
Е, Коли плануємо, ну, я думаю, якась уже звістка ж буде, що повинна бути евакуація. Поэтому, ну, звісно, плануємо.
Що думаєте про наступ на Суми?
Це все зв'язано з Курською операцією. <laughs> Поки її не було, тихесенько було прекрасно. Я, чесно, от е, виріжете, не виріжете, але я думаю, е, безсмисленний був цей наступ. Я думаю, там і потері великі, і хлопці вони теж не хотіли, як кажуть, вони тільки як перетнули Курск, пішли туди, кажуть, ми як були не в своїй тарілці. Їм було важко, багато загиблих, і в итоге, як кажуть, супостата сюди притягнули. Звісно, якщо звідси небезпека, вони тепер нам будуть давати. Поэтому, як тільки вона почалася, я одразу сказала, це діло времени. Ось воно і прийшло це время. Я не задоволена Курською операцією, я вважаю, за неї треба відповідати. Це, е,
Хто має відповідати?
е, це Зеленський. Він же головнокомандуючий. Хто це розробляв, хто це зробив. Ну я, як він каже, ми виконали, якісь вони виконали, е, як вони кажуть, цілі.
Цілі?
А які були цілі?
Що вони зробили? Я, я не знаю. Ну, да, ви захопили, ви прогулялись туди. Ну а далі? Це як в берлогу до ведмедя. Ти заглянув, да, може, ти там його палкою налякав, а то, а потім то медвідь від, відкуди буде скакати, куди тобі бігти? Треба ж трошки розраховувати, з ким ми воюємо. Їхні сили, наші сили. Нам отут треба було утримувати, удержувати, щоб вони ніде не продвигались. А я вважаю, це такий провал з Курської операції, що вообще зразу всі, всі, може, ніхто ніде й не казав, але мої даже друзі, знайомі сказали: дивіться, це діло часу. Не пройде і півроку. <laughs> А так воно і сталося. Зрозуміло, якщо вони побачили, звідки вона їм, мені кажеться, ну, Суми наші ніякі не стратегічні були, щоб їх щось захоплювати і щось тут робити. А це, це просто, да, вони, може, хотіли якийсь фронт відтягнути, ще щось. Ну, вибачте, треба розраховувати сили, їхню силу, нашу силу. Ми, нам утримувати тільки. Ми як утримуюча армія, ну не наступаюча. Це моє мнення. А тепер, звісно, і дитинка е, маленька у нас, і е, вона не хоче, тому що тут ще і син мій, і чоловік, хоч якісь моменти він сюди приїжджає, вони бачать, це нас тільки це тут утримує. Більше нічого не утримує.
А куди їхати збираєтесь?
Німеччина. Польща ні, там всі наші близькі, ми бачимо відношення поляків до них. Поляки не люблять нас. Не люблять, щоб сказати, да, якась допомога є, ну багато висловів в напрямок ось старенької бабусі, жінки. Вони от, знаєте, є, вони нас ні. Я, тобто, розглядаю Ліхтенштейн і Німеччина.